За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2022 році рак молочної залози став причиною смерті близько 670 тисяч жінок в усьому світі. Кожній четвертій жінці рак грудей діагностують уже на третій <clears throat> або на четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. За даними Національного канцерреєстру, у 2024 році в Україні зареєстровано 12 207 випадків раку молочної залози. Це 12 113 жінок та 94 чоловіки. А 3731 людина померла внаслідок цієї недуги. Серед захворілих в цій статистиці є і 262 пацієнти із Закарпатської області, котрі складають 2% усіх пацієнтів в Україні. І серед померлих, на жаль, маємо 145 пацієнтів, котрі складають 4% від усіх померлих від раку молочної залози в Україні. За 9 місяців 2025 року виявлено 162 нові випадки. І станом на 1 жовтня на обліку перебуває 3969 жінок. Звичайно, що розглянувши вікову структуру даної патології, ми бачимо, що із віком, чим старший вік, тим, звичайно, хворих пацієнток збільшується кількість, і найбільше у нас найпоширеніше рак молочної залози це є у віковій групі жінок 60-69 років, вони складають 16% від усіх зареєстрованих випадків, а також старше 70 років, це 61 випадок і 23%. Звичайно, що смертність і захворюваність від раку вони продовжують зростати, і це захворювання займає перше місце серед усіх злоякісних новотворень жінок. Однією з основних причин таких високих показників є недостатня обізнаність жінок щодо ранньої діагностики. Позаяк я вже озвучувала, що дійсно найбільше у нас виявляють такі випадки вже на останніх стадіях. І тому вкрай важливо знати і розуміти цю проблему. І, звичайно, що потрібно здійснювати необхідний скринінг, а також самообстеження. Тому жінкам віком від 21 до 29 років в Україні рекомендується хоча б раз на 3 роки проходити опитування щодо факторів ризику та симптомів, які можуть свідчити про розвиток раку молочної залози. Якщо опитування виявляє фактори ризику або симптоми, то такі жінки направляються на відповідну мамографію.
Також іще до вразливих груп населення входять люди, у яких є родичі першої лінії, які хворіли на рак грудей, в кого не було вагітностей та пологів, в кого перша вагітність була в 30 років і старше, пізня менопауза, також присутнє вживання гормональних контрацептивів протягом тривалого часу, а також гормональної замісної терапії у менопаузі. Тому, власне, обізнаність і вчасне звернення за медичною допомогою є запорукою лікування і одужання.